Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись питання Куп'янсько-Лиманський напрямок. Які плани у росіян, які є перешкоди, щоб знищити росіян на Куп'янсько-Лиманському напрямку? Так, тут багато дуже сильно роботи наших військових. Тут закривають шлях рашисти. Таку дали наказ тримати. Це я заперечу повністю весь негатив. Забираю, заперечую. Скажіть, які плани у рашистів, що вони збираються робити на Куп'янську? Угу. Так, тут сильно дуже якийсь є шлях. Їм дали такий наказ тримати оцей шлях, стримувати, щоб по невелика кількість, а маленька кількість техніки або якоїсь зброї могла рухатися. Заперечую. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, які плани у напрямку Лимана, у росі... рашистів щодо Лимана? Також, щоб зробити рух дуже важким, щоб наші військові не могли рухатися. Стримувати. Заперечую повністю весь негатив, заперечую всіх колаборантів, одвертаю, відсікаю повністю росіян від Куп'янську, від Лиману, відвертаю. Більше не можуть вони обстрілювати, не мають чим наступати, обстрілювати Куп'янськ і Лиман. Буде так, буде так, буде так. Заперечую повністю весь негатив. Руйную всі плани рашистські, вся їхня Військова сила руйнується, більше не мають вони нічим і ніким продовжувати війну. Буде так. Одвертаю від Куп'янську, від Лиману на віки вічні. Весь негатив повертається їм назад. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Одвертаю, одвожу на віки вічні рашистів від Куп'янську, від Лиману. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, захистіть наших військових, одверніть всю загрозу. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть одсікти повністю росіян від Куп'янська і від Лиману і звільнити території наші, без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Надати міцний захист для наших військових із неба, щоб були в нас літаки еф шістнадцять. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги для знищення росіян, що обстрілюють Куп'янські лимани наших людей. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Допоможіть нам, будь ласка. Дякую за увагу.